Відтепер на бульварі Шевченка увечері романтика. Оновлений каскад фонтанів із квіткою терену у центрі миготить різнокольоровими вогнями під класичну музику. Водограї гарні і удень, проте сам міський голова Тернополя Сергій Надал підкреслює, у повній красі квітка терену розцвітає, як на дворі стемніє.
Згідно проектно-кошторисної документації було заплановано 2 мільйони 160 тисяч гривень. Нам вдалося зробити роботи в межах запланованого кошторису. Роботи виконані. На це було спеціально закладені кошти в міському бюджеті, тому проблем з фінансуванням на даний час не існує.
Фонтан працюватиме у гарну погоду за таким ж розкладом, як і інші водограї Тернополя, каже Сергій Надал, а його підсвітку вмикатимуть у темну пору доби, оскільки вдень у ній потреби немає.
Раніше в старому фонтані вода постійно нова набиралася, стара стікала, тобто ми платили і витрачали кошти на воду. Зараз використані новітні технології, де йде замкнутий цикл, тобто вода набрана в чаші фонтану, і йде процес рециклінгу, і використовується та ж сама вода, яка є. І ми на цьому маємо можливість зекономити значну суму коштів.
Рівень звуку терену регулюється, тому після перших днів роботи його відкоригують в залежності від відгуків тернополян.